Гумореска Павла Глазового "Модниця дівиця". Ходить модниця дівиця по вулицях міста. В неї зачіска коротка, мов у футболіста, штани на ній чоловічі, хлоп'яча сорочка, в руках сумка мальована, кругла, наче бочка. Порівнялася зі мною, глянула у вічі, я й подумав: кепські справи наші чоловічі, як будуть так одягатись жінки та дівиці, то між нами і ними не буде різниці. Як не буде? Не дозволю знищити різницю. Візьму завтра та й одіну жінчину спідницю, на шпилечках тонесеньких черевички взую, та й по місту з вихилясом форсом помандрую. Будуть люди дивуватись: ах, яка ж картина, до пояса ніби дама, а зверху мужчина. А якщо хто-небудь скаже, він здурів, їй-богу, то я шпилькою такому наступлю на ногу і скажу йому: ти хам нещасний, дубова колода, що ти тямиш у культурі, це ж остатня мода.